Дивіться, я завжди займався музикою у мене вища музична освіта. Я в Італії вже Перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Хх, ну хто музикант напишіть це? Ну не заробиш нормальних грошей. У мене завжди був свій бізнес. Чи студентських харків я розвивав маркетингове агентство? Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалася як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків. Потім опинивсь Німеччини. Коли просто почули, що оперний співак, я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще опорним співаком показався. Це розлетілось по всі BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю, всі газети, Forbes, The New York Times, Times. Я не знаю, ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написати Сергій Гончук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в тікток тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. В велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу, розказую амбасадорам, штаб-квартирі НАТО, британському парламенті. Ну коротше, отака от от історія. Тобто, там, публічна, медійна якась там особистість. Да? Роблять це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, не їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of Song» озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там, Amazon Music. на Червоній доріжці ось ми були разом з Бога. Все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти. Взагалі, щоб ви розуміли, оці всі казалось би, ну я на обложці тайм. Я людина року за версією журналу Там ну люди взагалі мріють туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, перемалоли і просто ну забули. Тобто воно так несе це несе. поняли, тебе взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди і так далі. Все це пиль, все це мішура.